Вітаю вас, любі друзі, і хочу записати таке маленьке відео. Сьогодні у мого вчителя, вчителя по таро Людмили Степанівни Хомутовської день народження. І е, трошки я вам покажу за кулісі, як ми її вітали. Е, всі дуже були раді. І наша підгрупа сьогодні була перша на практиці. І тому, е, звісно, дуже багато емоцій, все класно, відпрацювали практику. Тобто всі довольні і все дуже класно. І народження вас, з днем народження вас, з днем народження,
Днем народження Днем народження, Людмило.
мило,
Ми вітаємо
вітаємо вас.
Мені дуже приємно, дякую, тому що це я бачу від щирого серця. Дякую, хай все повернеться до вас сторицею, щоб всі ми були щасливі, здорові, щоб жили в мирному, в мирної, в мирній країні і щоб все в нас було добре, якнайкраще. Дякую.
І хочу я вам е, сказати те, що не дивлячись на те, що, що зараз в нас коїться в, е, в нашій країні, ми повинні бути сильні, ми повинні бути е, на позитиві, наскільки то можливо. Е, треба робити якесь е, своє, ну, то не діло, хобі, мабуть, то скорше всього хобі. Бо коли займаєшся тим, що тобі подобається, ти на, напитуєшся тої енергії, енергії життя. І саме вона дає нам силу жити, саме вона дає нам супротив противнику, нашому ворогу. І е, саме зараз нам потрібно відчувати себе, виводити із тих станів емоційних, які ми зараз всі знаходимося з них, в них, в цих станах. І тому я вирішила записати це відео для того, щоб трошки поділитися з вами тією якоюсь гармонією, радістю в душі, в душі. Бо саме наша реалізація, коли ми реалізуємося і ще нам те то подобається, саме воно нас надихає на життя.
І таким чином ми стаємо сильнішими, у нас просипається наш український дух, нас не зламати, і все у нас буде добре. І то, що свідчить Людмила Степанівна Хомутовська, то не підлягає ніякому е- оспоренню або як, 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 якимось, я, не, я навіть не знаю, як сказати, ну, бо Степан, Людмила Степанівна Хомутовська то уровень Бог. Я просто в шоці від її майстерності, від її знань, мудрості, що вона несе, що вона нам передає. То така там глибина в тому курсі, що то, я, я не знаю, то можна ще той курс і ще потім, ще п'ять разів його прослухати, і буде щось чути нове, і нове, і нове. Тому, любі друзі, як би вам не було важко, напишіть собі, собі на листку, скільки зможете пунктів. Ну, наприклад, що вам подобається, від чого радіє ваша душа. І в скрутний момент, коли вам дуже погано, ви почитайте той список, що ви там написали. Можливо, вам подобається е, доглядати за квітами. Я, я більше, ніж сто відсотків е, ну, вірю в те, що там не один буде той пункт, їх буде дуже багато. І всі ті пункти будуть підходити під ваш настрій. Сьогодні вам подобається за квітами доглядати, завтра, може, подобається щось інше. Але поки ви не почнете е, то писати і заглиблюватись унутрь себе, ви не зрозумієте, що вам подобається. І таким чином ви не зможете самі собі навіть допомогти. Може, комусь подобається кошеня якесь погладити, поспілкуватись з той кицькою. Раді Бога, заведіть собі кицьку. Мені теж подобається. У мене був е, в Луганську питомник кошек, е, розплідник чи питомник, як його сказати. Тобто в мене е, не безпритульні були, а саме породні коти, яких я купувала. Е, був папа, мама, і вони були кошенятка в нас, і ми їздили по виставкам. І зараз, коли я вже їжджу по країні вже майже дев'ять років, я не, не маю змоги купити і привезти додому кошеня, бо то я винаймаю ці квартири, то не мої квартири. І ну, власник я навіть і не питаю, тому що один власник скаже, можна з твариною, другий власник скаже, не можна з твариною. І А куди я його діну? А також я його не віддам уже, і тому це дуже боляче, і я б дуже хотіла, щоб в мене була така змога е, мати своє кошенятка мале. І я дуже від цього радію. Насправді це такий контакт з твариною, який мене надихає. І до чого це я все вела? До того, що також його можна вписати в пункт. Комусь подобається, може, пташок підкармлювати. І, до речі, хто підкармлює пташок, він е, зцілює свою карму. Так що запам'ятайте. І особливо, коли в холодну пору року, ну, то вже сам Бог велів нам всім підкармлювати пташок, годівнички робить. Тому, любі друзі, все буде добре, все буде Україна. Займайтесь тим, чим ви хочете, що вас надихає. І напишіть, будь ласка, той список, що саме вас надихає. Через пару днів ви можете до нього назад звернутись і подивитись на даний момент через два дні, чи, можливо, якісь пункти вже не такі важливі, ви їх можете викреслити. І для вас залишаться саме ті пункти, які ваші істини. То, що саме вас надихає. Тому, любі друзі, бережіть себе, все буде Україна. Кохаю вас, підтримуйте один одного і все буде добре. Всім па-па!